Мобільний телефон, планшет, ноутбук, ліхтарик, цифровий фотоапарат, калькулятор. Що між даними пристроями є спільного? Всі вони складаються із певного набору обов'язкових елементів. Отже, який же ж це обов'язковий набір елементів? Модель найпростішого електричного пристрою складається: перше – із джерела струму, друге – споживачі, третє – з'єднувальні проводи і четверте – це ключ. Електричне коло – це з'єднані провідниками в певному порядку джерело струму, споживачі, замикальні, розмикальні пристрої. <clears throat> Розглянемо два способи з'єднання елементів в електричному колі. В першому випадку у вас вказано послідовне з'єднання провідників. При такому з'єднанні кінець, початок наступного провідника з'єднується із початком попереднього. Ось на даному малюнку дві лампи з'єднані між собою послідовно. На другому малюнку вказане паралельне з'єднання ламп. При такому з'єднанні усі початки ламп з'єднані в одній точці і кінці з'єднані у іншій точці. Електрична схема – це креслення, на якому умовними позначеннями показано, з яких елементів складається електричне коло і в який спосіб ці елементи з'єднані між собою. Розглянемо умовні позначення деяких елементів електричного кола. Ці позначення обов'язково потрібно записати до себе у зошит. І так, гальванічний елемент або акумулятор. Батарея гальванічних елементів або акумуляторів. З'єднання проводів. Резистор. Електричний дзвінок. Штепсельна розетка. Перетин проводів без з'єднання. Затискачі – це під'єднання якого-небудь приладу. Ключ. Електрична лампа. Нагрівальний елемент. Запобіжник. За напрямок струму в колі умовно прийнято напрямок, у якому б рухались би по колу частинки, що мають позитивний заряд, тобто напрямок від позитивного полюса джерела струму до негативного. Розглянемо схеми деяких електричних кіл. Стрілками Позначено напрямок струму в разі замкнення ключа. Отже, дана схема складається з батареї гальванічних елементів або батареї акумуляторів. Далі під'єднана, як ви бачите, лампа. Далі йде послідовно під'єднаний ключ або вимикач і знов з'єднувальні провідники. Оце схема електричного кола вмикання лампи. Вказано стрілками <clears throat> напрямок струму <clears throat> від плюса до мінуса. Схема послідовного з'єднання двох ламп. Знову ж таки, вказано стрілками напрямок струму. Схема паралельного з'єднання двох ламп. Давайте розглянемо усі можливі варіанти вмикання електричної лампи та обігрівача. Коло має три вимикачі, ключі, два споживачі струму – це електричну лампу та електрообігрівач, і джерело струму – акумуляторну батарею. Якщо замкнути ключі К один і К два, а ключ К три розімкнути, то коло споживачем, у якому є лампа, буде замкнене на джерело струму, і лампа буде світитиметься. Якщо замкнуті ключі К один і К три, а ключ К два розімкнути, то працюватиме електрообігрівач, а лампа світитися не буде. Якщо ж замкнути всі три ключі, то одночасно світитиметься лампа і працюватиме електрообігрівач. Якщо замкнути або розімкнути тільки ключ К один, то електричне коло працювати зовсім не буде. Отже, давайте ми з вами пригадаємо наступне. Ми вже знаємо з вами, що електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. Як же ж кількісно можна описати процес проходження електричного струму у провіднику? Досліди показали, що більше електричних зарядів проходить через провідник за певний час, то більше проявляються дії електричного струму – теплова, хімічна, магнітна та світлова. Для оцінювання і порівняння електричних зарядів, що протікають через провідник, була введена спеціальна фізична величина – сила струму. Отже, сила струму – це фізична величина, що характеризує електричний струм і чисельно дорівнює заряду, який проходить через поперечний переріз провідника, за одиницю часу. Сила струму І дорівнює Q поділити на T. Де Q – це заряд, який проходить через поперечний переріз провідника, а T – це час, за який відбувається це проходження. Одиниця сили струму в системі Сі є один ампер. Ця одиниця названа на честь французького вченого Андре Марі Ампера. Ампер – одна з основних одиниць системи Сі.
Також використовуються кратні частині одиниці сили струму. один мікроампер – це десять в мінус шостій степені ампера, один міліампер – десять в мінус третій степені ампера, один кілоампер – десять в третій степені ампера. Щоб уявити, що означає велика чи мала сила струму, розглянемо кілька прикладів. Сила струму в каналі блискавки сягає п'ятсот кілоампер. Сила струму в аксоні під час передачі нервового імпульсу становить лише нуль цілих чотири тисячних мікроампера. Середня сила струму в ході лікування електрофорезом нуль цілих вісім десятих міліампер. Сила струму, яка менше одного міліампера, безпечна для людини. Сила струму в сто міліампер може призвести до серйозних уражень. При роботі з електричним струмом не можна торкатися оголеного проводу, особливо стоячи на землі, сирій підлозі тощо. Користуватися несправними електротехнічними пристроями. Збирати і розбирати, ремонтувати електротехнічні пристрої, не від'єднавши їх від джерела струму. Одиниця електричного заряду е, можна визна-, е, вивести е, із формули, оскільки Q дорівнює I помножити на T, то таким чином один кулон – це один ампер помножити на секунду. Тобто один кулон – це заряд, який проходить через поперечний переріз провідника за одну секунду при силі струму в один ампер. Амперметр – прилад для вимірювання сили струму. Умовне позначення амперметра – буква велика літера А у кружечку. Правила, яких необхідно дотримуватися під час вимірювання сили струму амперметром. Перше. Амперметр вмикають у коло послідовно. Клему амперметра, біля якої стоїть знак плюс, потрібно з'єднувати з проводом, що йде від позитивного полюса, полюса джерела струму. Клему зі знаком мінус із проводом, що йде від негативного полюса. Не можна приєднувати амперметр до кола, в якому відсутній споживач струму. З'ясуємо з вами, яку силу струму показують дані амперметри. Для того, щоб це визначити, ми повинні обов'язково для початку визначити ціну поділки даного пристрою. Нагадую, для того, щоб визначити ціну поділку, потрібно взяти два, дві сусідніх оцифрованих поділки. В нашому випадку це нуль і один. Віднімаємо від більшого значення меншого. один відняти нуль буде дорівнювати одиниці. Далі ділимо на кількість поділок між цими оцифрованими штрихами. В нас цих поділок десять. один поділити на десять буде дорівнювати нуль цілих одній десятій. Далі одиниці вимірювання в даному випадку це, цими одиницями вимірювання є міліампери. Отже, ціна поділки даного міліамперметра нуль цілих одна десята міліампера. Що ж показує даний пристрій? Він показує один і ще раз, два, три, чотири поділки. Кожна поділка по нуль цілих одній десятій, тобто одна ціла чотири десятих міліампера. На наступному пристрої знов визначаємо ціну поділки приладу. Цей прилад є мікроампером. Бачите, як він позначається такою літерою мю і великою літерою А. Мікроампери. Беремо дві оцифрованих поділки, наприклад, нуль і нуль цілих п'ять десятих. Віднімаємо від більшого значення менше і ділимо на кількість поділок. нуль цілих п'ять десятих поділити на десять дорівнює нуль цілих п'ять сотих. Визначаємо, стрілка показує на шість, на шостій поділці. Отже, шість поділок помножити на нуль цілих п'ять сотих, це буде дорівнювати нуль цілих три десятих мікроампера. Наступний малюнок. Визначаємо ціну поділки. Це звичайний амперметр. Від двох віднімаємо нуль, тобто дві оцифрованих поділки, це виходить два. два ділимо на десять поділок, отримаємо нуль цілих дві десятих ампера. Ціна поділки. Даний пристрій в нас показує, ну, між чотирьом, між чотири і шість, посередині в нас, відповідно, буде знаходитися п'ять ампер. Перейдемо безпосередньо до розв'язування задач. Звичайно, розпочнемо із найпростіших задач. Перша задача. Через спіраль електроплитки за дванадцять хвилин, обов'язково хвилини перетворюємо у секунди, це сімсот двадцять секунд, пройшло три тисячі кулон електрики. В кулонах визначається в нас електричний заряд. Яка сила струму у спіралі? І так, сила струму І за визначенням дорівнює Q розділити на T. Підставляємо числові значення. три тисячі кулон розділити на сімсот двадцять секунд. Ми отримаємо відповідь, приблизну відповідь в чотири цілих сімнадцять сотих ампера.
Наступна задача. Струм в електричному паяльнику п'ятсот міліампер. п'ятсот міліампер перетворюємо в ампери. Для цього треба домножити на десять в мінус третій. Що значить домножити на десять в мінус третій? Значить, кому, яка знаходилася в числі п'ятсот, треба перенести на три знака ліворуч. Тобто це буде відповідати значенню в нуль цілих п'ять десятих ампера. Яка кількість електрики пройде через паяльник за дві хвилини? дві хвилини перетворюємо у секунди. сто двадцять секунд. І так, заряд Q можна визначити за формулою I помножити на T. Підставляємо значення нуль цілих п'ять десятих ампера помножити на сто двадцять секунд. Це буде дорівнювати шістдесят кулон, адже ампер помножити на секунду – це і є кулон. Наступна задача. Скільки часу триватиме перенесення заряду сім цілих сім десятих кулона, тобто Q дорівнює сім цілих сім десятих кулона, при силі струму в нуль цілих п'ять десятих ампера? Час Т із формули сили струму можна визначити за формулою Q поділити на I. Підставляючи числові значення, отримаємо відповідь в п'ятнадцять цілих чотири десятих секунди. Наступна задача. Скільки електронів пройде за одну годину, тобто за три тисячі шістсот секунд, через поперечний переріз спіралі лампи, якщо сила струму в спіралі І становить п'ять міліампер? Знову ж таки перетворюємо це значення в ампери. п'ять міліампер, ну, можна так і залишити, п'ять на десять мінус третій степені ампер. Значення елементарного заряду дорівнює, ну, ми беремо елементарний заряд, тобто е, лише числове значення одна ціла шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятій степені кулон. І так, кількість електронів, яке позначається літерою N, ми можемо з вами визначити, якщо весь заряд, що пройшов через поперечний переріз провідника, ми розділимо з вами на значення елементарного заряду. Для того, щоб знайти значення Q, потрібно силу струму помножити на час T. Запишемо загальну формулу, тобто повертаємося в попередню формулу і замість Q підставляємо вираз I помножити на T. Тепер підставимо числові значення. Сила струму I п'ять помножити на десять в мінус третій степені ампер. Помножити на час три тисячі шістсот секунд. І розділити на значення елементарного заряду одна ціла шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятій степені кулон.
Нагадую, для того, щоб обчислити такий вираз, ми спочатку не звертаємо увагу на множники десять в мінус третій і десять в мінус дев'ятнадцятій степені. Тобто нам з вами потрібно п'ять помножити на три тисячі шістсот і розділити це значення на одну цілу шість десятих. Отримаємо одинадцять тисяч двісті п'ятдесят. Дорівнює одинадцять тисяч двісті п'ятдесят. Піднімаємо множник десять в мінус дев'ятнадцятій степені у чисельник. При цьому показник степеня змінить своє значення на протилежне. Мінус три додати дев'ятнадцять, отримаємо десять в шістнадцятій степені. Можна забрати також, тобто представити одинадцять тисяч двісті п'ятдесят як одинадцять цілих двісті п'ятдесят помножити на десять в третій степені. Ну і ще, відповідно, на десять в шістнадцятій степені. Тоді ми отримаємо відповідь в одинадцять цілих двадцять п'ять сотих помножено на десять в дев'ятнадцятій степені. Ось така кількість електронів пройде через поперечний переріз провідника. Ну а тепер спробуйте дати відповідь на наступні запитання. Що називають силою струму? За якою формулою визначають силу струму? Яка одиниця сили струму? На честь кого її названо? Яке значення сили струму безпечне для людини? Яких основних правил безпеки необхідно дотримуватися під час роботи з електротехнічними пристроями? Дайте означення одного кулона. Яким приладом вимірюють силу струму? Які правила необхідно виконувати, вимірюючи силу струму? Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.